Доброго дня.
Так, дуже доброго дня. Власне, вчора мали змогу спілкуватися одразу по гарячих, так би мовити, слідах із членкинею цього комітету податкового, фінансового, бюджетного. Говорили разом із Ольгою Василевською-Смаглюк, і вона, от, власне, каже, в мене теж багато дуже претензій до проголосованого урядового законопроєкту, а його таки погодили, не альтернативні, але до другого читання, мовляв, мають виправити ті зауваги, які є у бізнесу, зокрема. Бачимо, що ви теж закликали, як представники саме Асоціації платників податків України, закликали до того, аби проголосувати за альтернативний законопроєкт, який учора відхилили. Які безпосередньо, чому треба було обрати не цей, з вашої точки зору?
Я для початку хотів би сказати, що у Асоціації платників податків, і я думаю, що в цілому бізнес-спільноти претензії і до самого БЕПу, як правоохоронного органу щодо неефективності його роботи, і не тільки, а найголовніше неправомірного дуже часто тиску на бізнес, так і до закону про БЕБ, який зараз намагаються реформувати. Справа в тому, що я глибоко переконаний, і це, мені здається, це очевидно, без перезавантаження БЕБ ці всі зміни, які, вони, вони навіть не косметичні, а вони, на мою думку, практично безперспективні, якщо у разі, якщо не буде перезавантаження. Тому що, ну, якщо можна, я хотів би трошки детальніше акценту, акценти розставити трошки на реальних проблемах з тим, що не так з БЕБ і що не так з цим законом. Я думаю,
Звісно, звісно, ми ж хочемо це дізнатися. Так.
да, значить, на чому я хотів би акцентувати увагу? Справа в тому, що загальновідомо, чому зараз не працює, не влаштовує нікого робота БЕБ, тому що, по-перше, і закон. Це тому, що як було раніше, так і зараз продовжуються усі правоохоронні органи, практично працюють по бізнесу, по суб'єктам господарювання, по платникам податків. І як в частині відкриття кримінальних проваджень і, відповідно, негативного впливу, впливу на бізнесові процеси, так і в частині недотримання вимог ка пе ка щодо підслідності цих справ, які, які підслідні нібито тільки БЕПу, а фактично їх розслідують і відкривають всі інші правоохоронні органи, тому підприємства, суб'єкти господарювання не встигають відмахуватись, грубо від, відписувати, захищатись і таке інше. І от я би хотів би сказати трошки спрощено, ми трошки, і я зараз, і ми в цілому суспільство трошки, на мою думку, ускладнюємо взагалі, ну, і причини, і, і їх аналіз, і варіанти виходу. Я скажу зараз, можливо, щось трохи неочікувано, але, на мою думку, по-перше, якби була у нас належна політична воля до правильної організації роботи БЕПу, то не було б, навіть із цим законом можна було б працювати. Що я маю на увазі? Справа в тому, що я більш ніж переконаний, якби була політична воля поставити правильні вимоги до одної особи, до керівника БЕПу, і він ладен навести порядок в, в цілому відомстві. Я це знаю, так сказати, ну, абсолютно достеменно, можу, можу це аргументувати. Ну, зараз, напевне, брак часу. Але хотів би наголосити все-таки на, на цій самій вирішаючій ролі
Саме керівництва.
керівника, якби, да, якби йому, да.
Пане Йосипе, пане Йосипе, я, я зрозуміла, у вас є насправді велика і аналітична довідка, ми насправді не маємо настільки часу, якщо можна більш тезово, для того, аби ми встигли проговорити, бо скоро закінчиться просто час нашого включення, а ми не встигнемо.
Я, дивіться, я дуже дякую, вибачте, але хотів би все-таки тезу акцентувати увагу. Справа в тому, що головна проблема бізнесу зараз на, наразі від роботи БЕПу полягає в тому, що основним інструментом роботи БЕПу є так звані аналітичні продукти, які вони виносять на підставі двадцять другої статті цього закону про БЕБ. І, на мою думку, це все, і впевнений, це не відповідає навіть змісту цієї статті двадцять другої. Одним словом, на підставі цієї, стосовно цієї статті, стосовно суб'єктів господарювання відкривається кримінальне провадження за статтею двісті дванадцятою ухилення від сплати податків. А ця стаття для юристів практики абсолютно очевидно, що вона бланкетна, вона відсилає до порушень податкового законодавства. А аналітичні продукти не пос-, не мають посилань на порушення податкового законодавства. Тобто вони здійснюють, БЕБ здійснює тиск на бізнес, не, не утруждаючи себе, не затруднюючи себе встановлювати факти порушень податкового законодавства. І від цього і є проблема зараз у взаємовідносинах бізнесу з БЕПом. Таким чином підлягає е, грубо говоря, вдосконаленню, реформуванню, БЕБ перезавантаженню, а закон про БЕБ е, вдосконаленню, редагуванню.
Що ви маєте на увазі, так, що ви маєте на увазі під перезавантаженням? Бо ми теж от вчора, наприклад, мали е, розмову, і в ній йшлося про те, що от зараз проводити переатестацію усіх працівників, які там є, що це може негативно е, відобразитися взагалі на стані е, економіки країни, тому що і це і час займе, і вони будуть на паузі, потім когось будуть відсторонювати, звільняти, ми будемо відшкодовувати їм за витрачений і згаяний час через суди і подібні речі. Що маєте на увазі перед, під перезавантаженням?
Саме, саме, саме тому законопроект десять чотириста тридцять дев'ять два, який підтримала наша асоціація, він передбачає перезавантаження керівництва, найголовніше на підставі належної, так сказати, результатів роботи належної конкурсної комісії, перевибори по зразку НАБУ і САПа, вибори, або НАБУ в першу чергу, вибори першого керівника. І це саме головне. Це у відсутності отієї самої політичної волі, про яку я говорив на початку, при умові, якби була незалежність першого керівника, а не те, що у нас є сьогодні, то, то це було би вже, ну, можливо, б і вирішення питання. А справа в тому, що законопроект десять чотириста тридцять дев'ять, який підтримано було вчора урядовим податковим комітетом, то він не передбачає завантаження взагалі, він його відтерміновує на рік після закінчення військового стану. Ну, це таке дуже абстрактно і, і так далі. Якщо ми говоримо, що тиск на бізнес здійснюється вчора, сьогодні і завтра, то е, отак відтерміновувати оцей основний критерій при відсутності політичної волі на те, щоб належним чином працював діючий керівник і діючий керівний склад, і БЕБ в цілому, то маємо те, що маємо.
І,
Перспективи не, не видно.
е, І, власне, якраз правоохоронний комітет теж учора він підтримав вже другу, так би мовити, доповнення до ось цього законопроєкту. Ну так, номер в нього чотириста сорок, але е, йдеться якраз про ось те, що всі-всі-всі е, правопорушення, які можуть бути стосуватися там економічні правопорушення, вони всі, мовляв, будуть підпорядковуватися тільки БЕБу. І якраз е, і, і ваша асоціація, і низка інших громадських організацій, не тільки громадських, а бізнесових в Україні кажуть, що не можна е, приймати, віддавати все абсолютно нереформованому БЕБ, що це має йти один за одним, ось такі кроки. Що там підготували для вас, для нас в ось цьому законі під номером десять чотириста сорок?
Я, це можна З урахуванням браку часу висловити отакою тезою. Справа в тому, що позиція нашої асоціації і всіх інших, які підтримують таку позицію, полягає в тому, що при умові, що цей діючий БЕБ в такому складі і при такому законі, він щоденно доказує про, так сказати, ну, допускає факти неправомірного тиску на бізнес, то якщо його посилити, саме цей склад, цю модель БЕБу посилити і ще додатковими інструментами, надавши йому більше доступу до бізнесу через, так сказати, нову редакцію норм податкової кримінального, подат, вибачте, процесуального, кримінально-процесуального кодексу, да, то це тільки ускладнить ситуацію і добавить конфліктності у відношеннях держави і бізнесу, держави в особі БЕБ.
Кримінально-процесуально. Зрозуміли вашу позицію, пане Йосипе. Будемо сподіватися, що все ж таки дослухаються, можливо, будуть вправки, хоча б перше, ще не голосований він в, в, в принципі у першому читанні. Можливо, дослухаються все ж таки до позиції багатьох асоціацій насправді. А якщо вже ні, так як все у нас відбувається.
Так, вибачте, я, з вашого дозволу, остання репліка. Мені відомо, що є, грубо говоря, серйозне урядове коло пообіцяли бізнесовим колам про те, що побажання і рекомендації правки, які ініціює бізнес, будуть до них дослухаються, будуть враховані до другого читання. Якщо так буде, тоді це буде позитив.